Годі уявити історію Галичини без історичної книги нашого міста, яка вмістила в собі всю гаму суспільних процесів і подій від середньовіччя до наших часів. Бо нашому місту уже 400 літ. Руїни замків, фортець, середньовічних палаців, культових споруд завжди викликали і викликатимуть живий інтерес усіх, хто не байдужий до історії свого народу і свого краю. Оповиті легендами, численними переказами, вони є німими свідками бурхливої героїчної історії нашого краю. Одним з таких найважливіших і найбільших свідків минувшини є Пнівський замок, руїни якого збереглися на окраїні міста Надвірної до нинішніх днів.
Надвірна – мальовниче прикарпатське місто, що розкинулось у невеликій долині передгір'я Карпат. Воно потопає у зелені садів, дорогоцінним намистом розкинувшись вздовж правого берега швидкоплинної ріки Бистриці. Першою достовірною письмовою згадкою про Надвірну вважався 1589 рік. Проте історикам вдалося розшукати архівні документи, в яких Надвірна згадується ще у 1578 році. Без сумніву, що місто засноване набагато раніше, коріння сучасних надвірнянців сягає ще кам'яної доби. Проживали тут праслов'янські і слов'янські племена, що залишили по собі могильники, відомі як карпатські кургани. А поблизу міста на горі залишки свого поселення, знане як Городище. До речі, гора, на якій воно знаходилось, і донині називається Городищем.
Серед історичних пам'ятників Надвірнянщини значне місце посідають руїни Пнівського замку. Його поява тісно пов'язана з історією нашого краю. Розорене численними монголо-татарськими ордами, колись могутнє Галицько-Волинське князівство занепало і вже більше не змогло відновити своєї могутності. Галицька земля в другій половині XIV століття була остаточно захоплена польським королем Казимиром.
Польські феодали намагалися закріпитися на захоплених землях за допомогою численних замків та фортець. Вже тоді будуються Галицький старостинський замок, замки у Коломиї та Снятині, Тисмениці, Городенці та Пнів'ю. На Надвірнянщині будуються невеличкі шляхетські замки у Ланчині, Делятині та Чорних Ославах.
Для керівництва спорудження замків польський король і феодали нерідко запрошували західноєвропейських інженерів-фортифікаторів, які і принесли на Прикарпаття найновіші методи спорудження твердинь, що поєднувалися із місцевими традиціями оборонного будівництва. Звичайно, що всі ці твердині будувалися важкою підневільною працею наших предків.
Пнівський замок був збудований в другій половині XVI століття польськими феодалами волоського походження Куропатовими, які в цей період отримали землі від польського короля Владислава Опільського. Викінченої форми замок сягнув в 17 столітті. Навіть побіжний огляд руїн доводить те, що замок неодноразово перебудовувався. Ряд вікон закладено червоною цеглою.
У плані замок – це неправильний п'ятикутник із виступаючими наріжними оборонними вежами, котрі походять з різних часів. Зовнішні мури замку складені з ламаного каменю і цегли товщиною до 1,5 метра. Доступ до замку зі східного боку утруднював кількаметровий схил, із західного – досить глибокий рів, з двох сторін розташована зовсім доступна рівнина. Отже, в обороноздатності твердині природні умови відігравали другорядну роль. Свою неприступність замок здобув завдяки створенню добре продуманої системи штучних засобів оборони. Попасти в замок можна було лише через в'їздову вежу, до якої вів перекинутий через глибокий рів, нині засипаний підйомний міст. У час небезпеки міст при допомозі підйомного механізму підіймався і служив зовнішньою брамою. Значно посилювали оборону замку 6 веж різної конфігурації. У більшості веж були підвальні приміщення, які нині повністю засипані.
Один з переказів розповідає, що з замку вів таємний хід, який виходив десь на території нинішнього парку в місті Надвірна. За іншим переказом існував хід, який з'єднував Манявський скит і Пнівський замок. Те, що в замках існували такі таємні ходи, доведено під час досліджень подібних твердинь. Ними користувалися під час облоги, щоб викликати на допомогу, а інколи і для порятунку. Щодо підземного ходу з Манявського скиду до Пнівського замку, то це лише легенда, тому що збудувати такий хід в ті часи з технічного боку було просто неможливо.
З появою замку пов'язують і виникнення міста Надвірної. Дослідники вважають, що і своєю назвою воно теж завдячує замку.
Поблизу замку виникло поселення надвірної служби, що обслуговувало його потреби. За версією інших дослідників, місто колись мало назву Краснодвір і отримало її від назви красивого будинку двору митниці.
У XVI-XVII століттях наш край зазнавав постійних спустошливих набігів татарських і турецьких наїзників, однак здобути їм Станіславську фортецю і Пнівський замок не вдалося.
Після кожного спустошення місто відбудовувалося знову і продовжило відігравати роль важливого осередку торгівлі і ремесла. У 17-18 століттях серед ремісників, що об'єднувалися у цехи, були шевці, кравці, кушніри, гончарі, теслі, мельники і музиканти.
На знамениті щорічні ярмарки приїжджали купці з Молдови, Польщі і навіть Московії. Великі гурти худоби, які закупляли тут, переганяли у всі сусідні країни.
Опришківський рух зародився у другій половині XVI століття, і Надвірнянщина якраз належить до тих теренів, де народні месники діяли особливо активно. Замок відігравав важливу роль у боротьбі з ними, у тому числі і в роки діяльності славного ватажка карпатських опришків Олекси Довбуша. З часом із розвитком і вдосконаленням зброї, особливо польової артилерії, оборонне значення Пнівського замку занепало. Після вигасання роду Куропатвів 1751 рік замок переходить у власність графа Цетнера і заселявся до кінця XVIII століття. Пізніше він поміняв маєтності Надвірнянщини на землі в околицях Мостиська. Замок разом з іншими маєтками графа переходить у власність держави. Мешканці покидають кам'яне гніздо, а будівлі розбираються на різні господарські потреби городянами міста. Крім людей, руйнацію колись грізної твердині немилосердно вже 2 століття робить час і кліматичні умови. У кінці 19 століття консерваторське управління Східної Галичини зацікавилось руїнами Пнівської твердині. Тоді були зроблені перші описи і фотографії. У 1977 році Львівська міжобласна спеціальна науково-реставраційна виробнича майстерня розробила проект повної реставрації замку. Однак здійснити цей задум не вдалося й до сьогодні, а зволікати із порятунком унікальної пам'ятки архітектури не можна. Час і стихійні явища впливають на її руйнацію. А Пнівський замок, між іншим, є надзвичайно цікавим та цінним пам'ятником військової оборонної архітектури 14-17 століть, німим свідком бурхливої історії нашого міста і краю.
Місто моє, нерозгадана тайно, серце відрадо бентегу душі. Зором сягаю в минувшину, звідки кличу на світ синьоокі вірші. Голос їх чую в піснях і хоралах, бачу їх віщі гарячі рядки. Місто моє, твоє поле зорали, сиві одвіку суворі роки. Станемо купно тоді до молитви, славити будем Господнє ім'я. Повниться свіжим нектаром налитий день твій натхненний, надвірна моя. Зором сягаєш ти вдалеч без краю, де розляглися карпатські кряжі. Думка стокрила у небо злітає, слово гаряче не знає межі. Жити тобі і привільно, і файно, доки у небі луна, сонце сміх. Місто моє, нерозгадана тайно, щиро вклоняюсь тобі я до ніг.